Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про ті пропозиції, які з'явилися в преміум магазині нові в честь Дня мертвих, мексиканське це свято. Воно було анонсовано в дорожній мапі на листопад, але вже з'явилася конкретна інформація, плюс до того ряд завдань, які ми можемо виконати і забрати ті самі деколі і новий 2D стиль. Звісно, це нагороди мілкотня, можна сказати, але все ж таки, граючи в рандомі, ми можемо їх без проблем заробити. А також ми розберемо повністю Ренегата, тому що він зараз доступний у преміум магазині, можливо, в когось його немає і хтось захоче його придбати, буде така корисна інформація. І так, поїхали. Але перед цим не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати, що ви думаєте на рахунок цієї події і на рахунок цього танчика, тому що я думаю, у багатьох цей танк є. Наскільки я пам'ятаю, він був колись за марафон, я якраз його пропустив, але машинка непогана. І так, давайте почнемо все спочатку. Сьогодні з'явилася буквально ось півгодини назад на момент запису відео новина. Отримайте Ренегат і новий стиль на честь Дня мертвих. Ренегат, звісно, доступний у преміум магазині. Чи брати, чи не брати, вирішуйте самі. Можливо, буде пропозиція набагато вигідніша, ніж зараз. Тут є у різних комплектаціях він, є плюс до того сам стиль. Далі є у нас 4 2D стилі, набори з елементами зовнішнього вигляду на честь Дня мертвих. Також вони всі продаються, але я б не квапився їх брати, тому що це всього-навсього елементи кастомізації. Краще його, цей самий 2D-шний стиль, наприклад, просто заробити. Тому що 2D стиль, але бріхе ми можемо заробити за завдання. А от що саме цікаве для нас, тому що тут нічого не треба робити, просто грати, це завдання до Дня мертвих. Вони доступні з 1 листопада 11:00 по 6 листопада 11:00. І за які ми в фіналі можемо отримати новий 2D стиль, але бріхе. Дивимося, що потрібно виконати. День мертвих номер 1. Перше завдання. Умови: зіграти 5 боїв, посісти в топ-10 вашої команди місце за кількістю здобутого чистого досвіду. Тільки в випадкових боях і техніка з 4 по 10 рівень. І ми отримуємо напис Щасливого дня мертвих, деколь Маска Санта Муерте, деколь Прикрашений череп і марка Гусениця. Потім іде у нас завдання номер 2. Завдати 5000 шкоди за будь-яку кількість боїв, посісти в топ-10 вашої команди за кількість здобутого чистого досвіду. Тільки в випадкових боях, тільки на техніці так само 4-10 рівень. І ми отримуємо декольки, мексиканська гітара, Ла Калавера де ла Картіна, Деколь і марка ще одна гусениця для того, щоб перейти на третє завдання. Третє завдання — знищити 7 машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв і посісти в топ-10 місце по чистому досвіду. І ви отримаєте деколь Кіт Алебріхе, деколь Череп Катріни і марка гусениця. І от четверте вже завдання — просто зайти в гру. Ну, я так розумію, 3 виконуєш, четверте автоматично. Значить, 2D стиль, Алебріхе ми отримаємо і деколь Хліб мертвих. Ну, звісно, це всього-навсього елементи кастомізації, але вони безкоштовні, і ті, хто грають, зможуть їх на автоматі забрати. Плюс до того, я хочу нагадати, перед тим, як ми будемо розглядати уже безпосередньо сам танчик Renegade, про те, що 12-й сезон бойової перепустки закінчується буквально вже через 20 днів. Звісно, не забуваємо, давайте перейдемо у бойову перепустку, що потрібно потратити всі жетони. Я, от, наприклад, збираю жетони, у мене вже третя глава прокачується, так скажемо. Не забуваємо тратити жетони, тому що вони згорять, якщо ви не потратите, вони превратяться в бони просто-напросто. Забирайте по максимуму техніку. Дивіться, от у мене, наприклад, фаза вже є, 777 є, К-91 є, Кунзепанзер є, Чарфютюр є і Кобру я забрав. Зараз я буду забирати Лорен 50Т, а на ті бони, на ті жетони, які залишаться, просто-напросто заберу, напевне, бони. І плюс до того, тут же ж у нас є товари за очки. Не забуваємо також їх тратити. Я цікаво, не зможу, завершити три основні глави. У мене тут всього із товарів, із такого більш-менш цінного, залишився один 3D стиль на баджер. І плюс до того можна ще брати члени екіпажа. Подивлюся, якщо в мене буде вистачати. Плюс до того є тут набори з бонами, але вони, як сказати, якщо у вас вже немає на що тратити, то можна, звісно, і бони забрати. А так, в принципі, корисним може бути навіть члени екіпажа. Ну, дивіться на свої вподобання, головне, щоб ви їх потратили, щоб вони у вас не згоріли до 22 листопада. А тепер переходимо безпосередньо до Ренегата. Він у нас висвічується тут в порівнянні, зразу перекидає на пропозицію, яка є в гаражі в честь Мирного 13. До речі, Мирний 13 уже завтра також закінчується. Так що хто ще не забрав танчик 8 рівня СТ-шку, можете постаратися її забрати, але я думаю, що вже всі, хто хотів, його забрали. І так, поїхали тепер до огляду даної машини. Дана машина — це у нас важкий танк США 8 рівня. Хочу наперед сказати, що це доволі хороша машинка з комфортною гарматою, але є один дуже великий мінус – це ось лючок безпосередньо на башті, тобто командирська оця башточка, чи як її правильно назвати. Давайте почнемо з самого початку огляд даної машини. Почнемо із гармати. Гармата, звісно, даної машини — це плюс, можна сказати. Разова шкода у нас з пострілу 360 одиниць на стандартних бронебійних і підкаліберних снарядах. 440 у нас наносять фугаси. Це для важкого танка, можна сказати, занижений показник, тому що стандарт для 8 рівня у нас 390-400 одиниць. Але це не катастрофа. Я не можу сказати, що це дуже-дуже маленька альфа. Це така мінімальна допустима альфа для танка 8 рівня. 226 у нас пробивають бронебійні снаряди, це хороший показник, 226 для ББшки нормально, 255 під калібр. Ну, для підкалібера це також, можна сказати, мінімально допустиме значення. Тобто це не катастрофа, але в деяких випадках вам буде не вистачати. І 53 у нас пробивають безпосередньо фугаси. Також плюс-мінус стандартний показник. Якщо ми подивимося в стоці, от що в нас по інших показниках, то ми побачимо, що в нас кути вертикального наведення класні в цієї машини, мінус 10 плюс 20. Також у нас хороший, комфортний, в принципі, як для важкого танка, час зведення 2,4. Чому я кажу комфортний? Тому що він апнеться, буде десь приблизно 2,2, це класно. Розкид на 100 метрів також у нас більш-менш нормальний, як для важкого танка, але він апнеться також. Десь буде приблизно 0,33-0,34. Враховуючи те, що ми можемо відбивати своєю броньою багато снарядів. Звісно, оця башточка нам буде дуже заважати, але тим не менш ми все ж таки можемо багато чого відбити своєю бронею, і ВЛДшкою, і баштою, тому що в неї є така форма специфічна, вона дуже багато буде чого відтанковувати. Середня шкода на хвилину у стоці у нас 2209 одиниць. Звісно, цей показник також розкачається, він десь приблизно буде около 2500 тисяч. Тобто, як для важкого танку, це також доволі непоганий ДПМ. Швидкість горизонтального пересування прицілу 35-46, також як для важкого танку нормально. Заряджання гармати 9,78, але це все апнеться десь поближче буде до 8 секунд. Тобто гарматка у нас, як для важкого танка, вона комфортна. Вона не імбова прям, але вона комфортна. Та ще й враховуючи те, що цю машинку можна було забрати за, наприклад, марафон. Це дуже круто. Так, тепер по живучості. У нас 1500 хп, це стандартний показник, так само як в ІСа 3, там і в інших важких танків 8 рівня. Бронювання корпуса у нас 152, 76, 38. Якщо ми перейдемо в броню, а ми, на жаль, не побачимо броню з гаража, тому що тут нестандартна форма, не перекидає туди, як можна просто, щоб подивитися от на бронювання. 152, 76, 38 бронювання у нас корпусу. Тобто у нас ВЛДХ буде відтанковувати, НЛДХ буде пробиватися, тому що тут, напевне, буде там менше 200 мм.
ВЛДХ буде більше 200 мм, але часто будуть рикошети, так само будуть часто рикошети від башти, тому що вона має от таку форму. Звісно, будуть всі практично пробивати вам оцей лючок. Інколи буде потрапляння, але дуже часто вони будуть пробивати. Оце основний мінус, напевно, цієї машини. Якби цього лючка не було, він би взагалі був дуже крутим би танком. Бронювання башти 250, 140, 40, ну звісно, башта буде танкувати, окрім цього лючка. Значить, по рухливості у нас питома потужність 16 і 15, при максимальній швидкості 45 вперед і 17 назад. Тобто, як для динаміки, для важкого танку також тут комфортні показники. Швидкість повороту шасі 36-51 також нормальна. Тобто динаміка стандартного важкого танка, можна сказати, навіть динамічного важкого танку, тому що 45 км вперед – це нормальний показник. Звісно, при такій питомій потужності в основному ви будете утримувати десь около 40 км на годину. Та й швидкість повороту шасі 36-51 – це нормальний показник для важкого танку. Тобто у нас хороша, приємна гармата, є живучість, так, вона не ультимативна, але вона є. За рахунок цього лючка частково буде, як сказати, нівелюватися бронювання башти, але якщо ялозити старатися, то, в принципі, не кожним пострілом будуть її пробивати. Але, звісно, це дуже великий мінус ця башточка. І в нас хороша, як для важкого танка, рухливість. По нерухомій машині, ось по скритості у нас її практично немає, 5.36, так це з камуфляжем, можна сказати. Так, не можна сказати, а тут уже і камуфляж от якраз висвічується. І по спостереженню у нас 400 метрів. Оце, звісно, ще один великий плюс, тому що 400 метрів для важкого танка – це підвищений коефіцієнт огляду. Тобто у нас навіть без оптики і без всього, якщо ми розкачаємося, буде десь приблизно 440 огляд, а це дуже крутий показник для важкого танку. От таку машинку ми маємо. Тобто, я б її, звісно, за реальні гроші не рекомендував, а от, наприклад, у новорічному календарі, то це крута машинка. Її можна забрати, я, можливо, її колись і заберу собі, тому що вона непогана. Звісно, оцей лючок часто вас буде, ну як, не давати вам грати, але тим не менш, окрім лючка, якщо його прибрати, то машинка непогана і доволі комфортна. Якщо поставити обладнання, якщо поставити, наприклад, допайок, або й навіть і без допайка, щоб чисто на фарм, тим більше гармата буде дозволяти фармити, тому що пробиття 226 на ББшках – це прекрасний показник. У мене одна Бізонте, наприклад, 219 взагалі, по-моєму, ББшки пробивають. І то дуже часто ними обходиться. В основному, так скажемо, десь 70%. Інколи переключаюся на голду, там вона 270 пробиває, але тим не менш. От такі от справи. У нас на честь Дня мертвих, на рахунок бойової перепустки. Не забувайте тратити жетони і очки бойової перепустки. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.